Для мене воно цікаве. Думаю, для вас буде теж цікаво. Дивіться, це в нас на два терабайта вінт, два терабайта. І T-Rex відключив нульову та першу голови. Але він все одно на два терабайта залишився. А він, ну, саме звичайний, ну, от, в мене лежить, щоб платка не грілася так, лежить пузиком донизу. То, що я хочу сказати, наліпка на ньому рідна, клієнт купляв його в магазині. Диск, ну, десь років сім-вісім йому. Я зараз тут точну дату не пам'ятаю. І е, він здав його на ремонт. Дані не потрібні, е, тільки ремонт. Е, Family у нас Diablo три D. Е, прошивку я зараз ставлю е, сорок нуль п'ять пі. Але е, такого не може бути, щоб коли відрізані голови були, щоб розмір залишився один і той самий. Зазвичай, якщо шість голов йде з нуля до п'ятої, два терабайти, відрізати дві голови, то це як мінімум буде півтора терабайта. А, а самі розумієте, а, а то і ще менше. А, а тут відрізається голова і, і розмір залишається той самий. Що я хочу сказати? Мабуть, refurbished був ще давним-давно, або коли здають по гарантії на завод ВДшек харди, мабуть, це був на три терабайти хард. І е, потім його там переробили, наліпку налепили на нього е, нову і продали як новий. Після T-Rex він буде як новий повністю. От таке от відео. Що, що ви думаєте про це? Пишіть в коментарях.